І буду розтоплювати. Я забирала, мені ліпше з сірником. <laughs> Не так штрикає.
Чим я то потім маю видалити той твій?
Не видаляй, ну то що я зроблю?
Трик, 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 трик.
Трик, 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 трик. Музику навіть голосніше. Грибно-сирна зупа. Так.
Ти думаєш, що таке плаває? То гриби плавають.
То гриби плавають, Юрій. Білі гриби.
Я думав, то шкварки.
Такі шкварки. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати сирний суп, сирну зупу. Для приготування сирної зупи мені потрібно курка, в мене є сімсот грам, картопля, морква, цибуля, сир плавлений три сирочки, масло, сметана, гриби забула, в мене білі з морозилки. Також в мене є е, перець, е, потім в мене є м'ята, селера, майоран, чеснок, сіль. Перше я поставлю курку, я вже раз проварила, до кипіння довела, злила воду, я так завжди роблю. Ставимо готувати бульйон. Висипаємо в кастрюлю і заливаємо кип'ятком. Курка готується. Будемо смажити цибульку. Цибулю ріжу кубиком. Цибульку порізала. Чесничок роздусимо і також поріжемо дрібненько. Від цибулі плачу.
Що в тебе ножик сам ріже?
Та хтось мені підточив, наче то хтось ножа підточив.
В душі хтось працював, чи що?
Він до мене ріже зато.
Цибульку з часничком я вже порізала. Зараз я додаю масло на сковорідку.
тридцять грам.
У мене тут масло.
Ну, сорок.
У мене тут масло і в загальному сто грам.
Я кажу сорок.
Так. Ставлю на газ і буду розтоплювати. Я забирала, мені б ліпше з сірником. <laughs> Не так штрикає.
Чим я то потім маю видалити той твій?
Не видаляй, ну то що я зроблю?
Трик, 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 трик.
Трик, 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 трик. Музику теж голосніше. Чую, як воно? Якось гарно. Висипаємо часничок і підсмажуємо, щоб часничок віддав свій смак. І аромат. Поки смажиться часничок, я потру моркву на грубій терці. Морква скаче по всій хаті. Часничок вже прирум'янився, я ще додаю трішечки масла. Висипаю цибульку. Підсмажуємо. До курочки я додаю сіль. Рівну ложку. Якщо буде, якщо буде мало, добавлю.
Столову.
Додаю пару зернят духмяного перцю.
Якщо точно сім штук.
Не сім штук, десять.
Ого.
Ти не вмієш рахувати.
Що ж ти не сказала? Знала і не сказала вам.
Я забула про нього. Курочка закипіла, даю менший газ. Зменшую. Цибуля підрум'янилася, чесничок також. Додаю моркву. Нарізаємо білі заморожені гриби. Замість білих грибів можна дати печерички, шампіньйони. У мене отакі вони заморожені, пахнуть дуже гарно. Ріжу дрібненькими кубиками. Ніби з лісу тільки. Можна давати печерички, просто в мене печеричок нема, то я даю білі гриби.
Стоїть лісовий аромат. До моркви, цибулі додаю гриби. Ще один загубила. Підтушуємо. Підтушковуємо. Перемішуємо, щоб не підгоріло. Нарізаємо картоплю кубиком. Дрібним кубиком, не грубим. Додаємо картоплю до курочки. Права рука в мене чиста. Додаємо спеції, щоб вони вже відкривали свій смак. Ще добавлю трошечки масла. Додаю сметану. Ще трішечки потушкую і виключимо газ. Все, виключаємо газ. А тим часом натираємо сир. Три сирки у мене. двісті грам.
Сирок плавлений. Прості плавлені сирки, але мають бути якісні.
Колись була дружба такі сирки.
Ну, колись була дружба, так ще є дружба. У нас тепер, у нас тепер різні є сирки.
То було якісно.
Ну, я не хочу робити рекламу. Сирок плавлений.
Скажи людям.
Ну, а що ти хочеш? Ну? Готується картопля. Чекаємо. Додаємо овочі з грибами. Перемішуємо. Пару хвилин покипить і додамо сир. Сир стертий. І будемо пробувати ще на сіль. Якщо замало солі, додамо. Додаємо кріп. У мене заморожений. Ще пару хвилин покипить. Зупка сирна. І будемо дегустувати. Буде Юрій дегустувати. Сир вже розплавився практично. Ще десять хвилиночок. Пробую на смак, чи бракує солі. Солі бракує. Добавила ще практично чайну ложечку солі. Значить, нам потрібно буде столова ложечка солі із чубчиком. Тут я додала три літри води. Зупка у мене вариться на трьох літрах, трьох літрах води. Тепер добре. Наша сирна зупка суп вже готова. Будемо дегустувати. Грибно-сирна зупа. Така.
Ти думаєш, що таке плаває? То гриби плавають.
То гриби плавають, Юрій. Білі гриби.
Я думав, то шкварки.
Такі шкварки. То грибочки.
І кусочок м'яска. М'ясо можна повідбирати від кісток, я не буду. Мені так подобається.
Юрку їсть ці кості.
Юрко, не позорся. Юрко, не позор мене! Ось така.
Я знаю, ти то хотіла сказати.
Ні, неправда. Я так не хотіла сказати, то ти так подумав. Ось така в мене вийшла зубка. Суп. Грибно-сирний курячий. Готуйте, дуже смачно.
Звідки ти знаєш?
Тому що я вже готувала, як я знаю. Сьогодні, сьогодні вже пробувала, я знаю, що пробувала. Зараз буду пробувати. Дуже смачно. До речі, я тут ще положила два лаврових листочки. Я вам не сказала.
Угу. Секретний інгредієнт.
Секретний інгредієнт. Дуже смачна зубка. Супер.
Пахне лісом.
Дуже пахне. Перше, що вона така кремова, ну дуже смачна. Ось така в мене вийшла зубка, супчик, сирно-курячий, куряче-грибний. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляди.